Забрати право голосу в Угорщині ініціюють в ЄС Бельгія, оскільки закінчується піврічний період головування в Європейському Союзі, і прийняти її обов'язки з липня має саме Угорщина, країна, яка перешкоджає ухваленню важливих рішень в ЄС, зокрема стосовно України. Яким інструментом Євросоюз може скоротити вплив Будапешта на Брюссель, тему продовжить Ірина Іванова.
Головувати в ЄС, але без права голосу. Такий спосіб стримування Угорщини пропонує міністерка закордонних справ Бельгії. Аджа Лябіб дала інтерв'ю виданню «Політіко», в якому закликала країни-члени скористатися сьомою статтею договору про ЄС. Цей крок призведе до позбавлення Угорщини права ухвалення важливих для Євросоюзу рішень.
У нас є Європа, яка важко рухається вперед. І, на жаль, деякі держави, зокрема одна держава, усе частіше вдається до транзакційного підходу – блокування та вето.
Застосування сьомої статті журналісти «Політіко» називають ядерним варіантом чи юридичною базукою. Це трирівневий механізм, який передбачає попередження, потім початок дисциплінарної процедури і на третьому рівні введення санкцій проти країни-порушниці, аж до позбавлення її права голосу. Сьома стаття договору про ЄС дозволяє запровадити такі санкції проти країни за порушення європейських цінностей. Угорщина дві тисячі вісімнадцятого року дійшла до другого рівня. Європарламент тоді підтримав дисциплінарну процедуру, але на цьому справа зупинилась. Про неї згадали на тлі дипломатичного загострення Брюсселя з Будапештом щодо питань, пов'язаних з Україною. У січні Європарламент підтримав заклик позбавити Угорщину права голосу в ЄС. Угорський уряд виступав проти згоди на початок переговорів про вступ до ЄС. Урешті це рішення ухвалили на саміті, коли прем'єр Віктор Орбан вийшов із зали. А схвалення допомоги на п'ятдесят мільярдів євро довелося перенести на спеціальний саміт. Тепер Будапешт, за даними таких видань, як Financial Times та Радіо Свобода, блокує ухвалення переговорної рамки, а також спрямування прибутків від російських заморожених активів на військову допомогу Україні.
I think we have to be transparent what
Ми з'ясували, що Угорщина зупинила приблизно сорок один відсоток резолюцій щодо України.
and has been, because in most of the cases we are taking it case by case.
Європейський фонд миру заблоковано, початок перемов блокувала.
We looked into this, and uh, apparently about one percent of resolutions by on Ukraine have been blocked by
Я можу продовжувати список. В основному майже всім нашим обговоренням і необхідним рішенням та рішенням ЄС перешкоджає тільки одна країна. Ми повинні говорити про це. Я знаю, такі дії можуть видатися недипломатичними, бо ми добрі та вічливі.
uh, the E D F is blocked. The accession start is currently being uh, held, uh, Ukrainian accession talks are held hostage by, by
Та я вважаю, що усе зайшло надто далеко.
Сам угорський прем'єр Віктор Орбан не приховує свого невдоволення політикою ЄС загалом і щодо України зокрема. Він критикує керівництво Євросоюзу і обіцяє відремонтувати ЄС, окупувавши Брюссель. Це єдиний з європейських політиків, який за понад два роки повномасштабного вторгнення зустрівся з кремлівським диктатором Путіним і виступає проти збройної підтримки України.
У представництві Угорщини при ЄС на звернення Політіко пояснили, що їхня країна намагається не допустити втягнення ЄС у війну, бо після цього сьома стаття договору про ЄС стане найменшою з проблем. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пане Павле, позбавлення Угорщини голосу, власне, це серйозне обмеження на такому рівні?
Це дуже круте обмеження. Можливо, але поки що мало ймовірне. Я думаю, що ЄС буде намагатися і далі виховувати Орбана. Частково це вдається. Тільки що показували, десь вийшов, десь пропетляв. Ну і він же ж прекрасно розуміє, що єсівські гроші йому критично потрібні. Ну, Угорщина може і певний час, місяці без єсівських грошей, але це дуже-дуже важливо. І я думаю, що Орбан теж буде намагатися зараз, як ми вже казали, якось собі влаштувати можливість впливу на єсівські рішення. Що робить цю дискусію дуже такою гострою, це ж початок головування Угорщини. Це насправді в сьогоднішніх умовах більше ритуал. Тобто головуюча країна не так, як там двадцять років тому, коли я починав займатися ЄС, коли вони визначали порядок денний, зустрічі. Тепер це все, до побачення. Це Європейська Рада все визначає. Але якщо захочуть повиховувати і виховання не буде достатнім, і коли це поставить під загрозу єдність ЄС, а це критична історія, внутрішня солідарність і єдність, це дуже важливо, то тоді, може, і позбавлять. Сьома стаття договору, ніхто її не відміняв. Чи буде це повне позбавлення, чи не повне? Якщо хочете мою інтуїцію, скоріше почнуть ну, з батога, ну потім, звичайно, і морква. Якось там пряник з'явиться. Так що, думаю, що позбавлення одразу права голосу навряд. Ну, але тим не менше, багато що буде залежати від результатів виборів. Якщо праві матимуть реальний вплив, то у Орбана більше шансів пропетляти. Якщо праві не будуть мати визначального впливу, все може бути. Не виключаю. Якщо він всіх дійсно дуже дістане, всі покажуть на нього пальцями, почнуть діяти. Знову таки, ймовірність менше п'ятдесят відсотків. Але нам же ж важливо, щоб врешті-решт Орбан приймав правильні рішення, а не те, щоб його виключили з процесу. І якщо це відбудеться, ну, насправді, буде дуже правильна історія. Та й нам потрібно Використати час, коли Орбан дуже зацікавлений показувати, ну, якусь хоча б приязність до України. Ну, а що йому робити зі своїми депутатами, які будуть там неприкаяними десь, неприлаштованими в Європарламенті? Ні, це, це точно не його історія. Він досвідчений політик, але петляти буде і так далі. Це сто відсотків.
Але на моїй пам'яті це вже не вперше Євросоюз намагається впливати на Угорщину. Там обмежили фінансування, в іншому моменті вирішили голосувати без Орбана.
Але сьома стаття, це означає, що ти сидиш от там, ти тоді другого сорту. Тобто Орбан тоді стане прем'єром другого сорту, без можливості впливати на прийняття рішень. Ну, тобто, от стіл, ну сиди, от там водичка у тебе там, дістань свої папери.
Просто фізична присутність.
Та, ну там, звичайно, тобі дадуть слово, подискутуй, але потім, коли голосують, але ж багато рішень приймається консенсусом, Орбан скаже, ну ти там посиди, або можеш ще раз вийти. І для Орбана це не просто болюча історія, це ляпас, і він це прекрасно розуміє. Так що я думаю, що він буде намагатися його уникнути за всіх можливих умов. Ну і все ж таки, не кожен рік буває головування. Так, ритуал, але ж він його в Будапешті буде подавати, ну так, я тут, я тут головую на єсівських зустрічах, там, зачитую вітання, зачитую там останнє слово, ну симпатично.
Як перемога.
Так що думаю, що буде намагатися пропетляти.
А чим це головування для нас обернеться?
Ну, для нас воно важливо, але тим не менше всі ключові рішення, вони ж визначаються Європейською Радою, Європейською комісією. Ну от що він блокує? Ми тільки що говорили про використання прибутків з російських активів. Він каже, ні, ну так, ну звичайно, потрібно використовувати для України, але не для зброї. А всі кажуть, та ладно, ну що ти таке кажеш, ну що зараз критично? Це ж зброя, безпекові речі. От в таких речах буде намагатися ставити палиці в колеса. Але думаю, що його там проїдуть от таким катком. Е, і він захоче все ж таки сказати, ну так, ну я от тут намагався, ну робив, але от так склалося, ну що поробиш. Це в цьому сенс політики, політики Орбана. Так що головування – важлива історія, але в сьогоднішніх реаліях не критична. А переговірну рамку на наші майбутні переговори буде намагатися вичавити як максимум з нас, ну, своїх якихось речей по Закарпаттю. Ну, але я думаю, що ми тепер самі багато чому навчилися, ситуацію добре розуміємо і самі знаємо, що можливо, що неможливо.
Але найближче, де ми зможемо побачити взагалі відношення змінилося Угорщини чи ні, це саміт, глобальний саміт миру в Швейцарії, який пройде вже наступного тижня. От чи буде там Угорщина вставляти палки в колеса?
Сам не приїде Пітер Орбан, мій прогноз, скоріше за все, надішле, ну, скоріше за все, Сіярто, міністра закордонних справ. Той, звичайно, зачитає там, а як би нам сюди Росію затягнути, але в цілому ніяких речей чинити не буде. Тобто просто буде відбувати номер і ніякого принципового угорського впливу там не відбудеться. Угорці, і це мрія Орбана, він хоче продати себе як лідера європейського консервативних цінностей, продати Трампу, сказати: Трамп, ну я ж тут твій європейський партнер, ну з ким ти ще будеш розмовляти? Ну є, звичайно, Мелоні, Ле Пен, але я, я ж тут прем'єр. Ну, хоча і Мелоні прем'єрка, а я і з китайцями можу, а от я і з Путіним можу говорити, оскільки тільки він зустрічається. І він цю історію і далі буде продавати. Це абсолютно очевидно. А в Швейцарії буде намагатися просто відбути номер, зачитає стандартний текст про всіх, про всіх, про всіх, поставить крапку і, і мовчки.